Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні в нас буде розмовне відео. Я такі надзвичайно люблю. Це ті відео, які мені вдаються прям супер класно, коли не треба запам'ятовувати велику кількість інформації, а можна просто нести от українське слово, якийсь аналог я не можу зібрати, але от нести, коротше, свої думки в маси. Сьогодні будемо говорити з вами про гаряченький, гарячущий скандал, який настільки гарячий, що таке враження, що він вигорить і перепечеться буквально там за одну добу. Це скандал довкола Спартака Суботи, відомого психолога, і медійного психолога, я би так назвала, який називав себе ще й психіатром. І, як виявилося, він не має, можливо, права себе психіатром називати. Ну, принаймні, досі він не опублікував фотографію свою диплому, так? Тобто там чи копію, ну, неважливо. Він не надав жодних наразі підтверджень того, що він дійсно закінчував медичний вуз, а недавно вийшло на його особу величезне спростування на каналі блогера Іллі Полудьонного. Я обов'язково це все спростування вам підлінкую в біо під своїм власним відео. Власне, про те, що Спартак Суббота, вибачте, напиздюнькав, я дізналася з свого інстаграму, коли побачила, що всі мої друзі, ну і видання, на які я підписана, починають перепощувати цю інфу, яка стосується Іллі Полудьонного і його розслідування. І, скажімо так, Спартаком Суботою я за цей рік його популярності в мережі пройшла всі фази, напевно, від того, як «Ой, боже мій, це щось свіженьке на каналі, на Ютубі». Тобто, як, не можна сказати, що такий от формат психологічних попиздюльок – це є дуже свіжий формат, тому що його вже хвіст і в гриву на всіх всімовних ютубах використовують, і на англомовному, і на російськомовному ютубі, який я грішила і дивилася до повномасштабного вторгнення, чесно вам скажу. І я не раз про це казала і дуже сильно шкодую, що я знаю, хто така Ксюша Дукаліс. Я хочу в своїй житті не знати, хто така Ксюша Дукаліс, але, на жаль, я слідкувала за російськомовним ютубом, треба було, напевно, все ж на американцях сидіти. Вибачте, поп'ю води, бо я так загонилася сьогодні, як клята собака. Я вже була з дитиною зранку на аналізах, потім прийшла додому, запхала скоренько своїм сніданки, повідправляла, бо ми разом з чоловіком ходили, щоб малу на моральному дусі підтримувати. Порозпихала їх на сніданки, після сніданку чоловік на роботу, дитина до школи, я погнала з Бідронки, як та коняка, вернулася з двома торбами важкими, але сьогодні розпаковку з Бідронки вже знімати не буду. Все, достатньо розпаковок на моєму каналі. Я розпакую десь там за кадром, у мене там ще дві торби, до речі, якраз ті стоять недопаковані. О, пригнала додому, дуже довго стояла в Бідронці і думала, купувати мені квіти чи ні. Але Я подумала, що купувати квіти – це марнотратство, тому що, по-перше, в мене ще не повністю здохли ці тюльпани, в мене ще є алича моя, вона так пахне на всю хату, просто неймовірно. У мене зараз в хаті стоїть такий аромат, що я не користуюся вже, напевно, третій чи четвертий день парфумами суто для того, щоб мені чимось приємно пахло, бо оця алича і оці сині гіацинти, і це просто, це неймовірний запах. От у мене хата пахне як найкращий квітковий ароматизатор. З цими гіацинтами вони настільки пахучі, що якщо, наприклад, в мене була би там, наприклад, ну, хата-студія, так, я би їх, напевно, десь в ванні закривала на ніч. Тобто, або виставляла на балкон, якщо морозу немає. В цій кімнаті, в якій зараз я знаходжуся, ну, доволі багато простору, тут спав мій чоловік, я, напевно, би не спала з тими гіацинтами, не змогла б заснути, такі вони пахучі. А за що я говорила? Ми за Спартака Субботу говорили. Так от, і я пройшла, власне, з Спартаком Субботою оці всі стадії від, ой, якийсь такий цікавенький форматика про психологію, а ще й ніби український, і потім вони обоє почали вести свій подкаст на українській мові, тому що Спартака дотиснули. Він досить довгий час пручався і казав, що він не отримує оргазмічного задоволення від подкасту, ну, не оргазмічного, це я від себе додала, він просто це так подав, що він від подкасту не отримує задоволення, якщо от він мусить задумуватися над кожним словом, це в нього так не лється. А я собі тепер зараз думаю, з перспективи того, що я знаю, просто пиздюнькати краще на рідній мові. Я, наприклад, от по-польськи мені би дуже тяжко було якусь брехню таку філігранну організувати. А на своїй рідній мові попиздюнькати це ж можна спокійно. <laughs> Хо-хо. От. Що мене дуже сильно здивувало загалом, чекайте, я по стадіях не пройшла, так от, воно мені сподобалося. Потім я перенаситилася цією підкаст-терапією, я її послухала десь, напевно, 20, за 20-й підкаст я зайшла, десь 25-й, от десь так. Я їх і не з першого ловила, тобто, можливо, я послухала загалом підкастів 10, може 15. І я зрозуміла, що той формат, в якому подається інформація в підкасті, мені некомфортний, як споживачу. Я не можу довіряти цим джерелам на 100%, як я довіряю, наприклад, Роберту Сапольські. Я за Робертом Сапольські фактчекінгом не займаюся, тому що я впевнена, що 100-500 мільйонів асистентів роблять це замість нього. Ну, от якось я оце спускаю і не перевіряю. За такими підкастами все ж мені доводиться заходити у ці посилання, шукати. Я це рідко коли роблю. І виходить, що я отримую якусь інформацію, але я не знаю, чи я можу їй довіряти. І чи я можу її на подальшому використовувати в розмові з інтелігентними людьми, ну, грубо кажучи. От, потім декілька тем підкасту Вони дуже висмикнуті, і в мене немає структуризації. Мені все ж краще інформація засвоюється. Я от серію лекцій Роберта Сапольська для Стенфордського університету я прослуховую вже втретє, тому що я її включаю на фоні, я не конспектую, я не використовую додаткової літератури, яку він рекомендує використовувати. Відповідно, для того, щоб в мене ці цеглинки відклалися, мені треба багато разів прослухати одну і ту ж саму лекцію, щоб запам'ятати, скажімо так, не для того, щоб зрозуміти якісь процеси чи усвідомити, а щоб саме запам'ятати інфу. Ну, в принципі, наш мозок так працює, ми на слух сприймаємо інформацію, на жаль, напевно, найгірше. Найкраще це, коли ми слухаємо і одночасно конспектуємо, тому студентам кажуть писати конспекти. Так от, я потім перестала дивитися подкаст-терапію, але не відписалася від них. Час від часу мені YouTube сам, от в мене стоїть автовідтворення, він мені, до речі, дуже часто їх вмикав по автовідтворенню. Тобто, напевно, найчастіше з усіх каналів, на які я теж підписана, і де в мене дзвіночок стоїть. Тобто YouTube вважав, що цей контент, бо він таким і був, є доволі популярний, люди дивляться, і він мені як популярний його завжди підсовував. Я перемикала, чесно кажучи, от, бо мене почали дратувати їхні жарти. Коли мене починають дратувати жарти, я починаю злитися, і мені тоді ще й так інфа, яка не дуже добре мені запам'ятовується, ще й мені не важливо, чи достовірна, ще й крім того жарти, які мене харять. Я думаю, боже, для чого я себе маю мучити, коли я можу в той же самий час Тімоті Снайдера лекцію послухати. І от. Але, як вам сказати, в мене якесь не було відчуття хейту до подкасту, хейту до Спартака Суботи. Я не почала казати фу-фу-фу, який він хуйовий, там його обсирати з іншими, ну, з людьми, з якими я спілкуюся. Просто я перестала його слухати, певний час я його вживала, цей контент, і перестала. Без будь-якого негативу. Я дуже-дуже, дуже сильно, дуже сильно була здивована, коли я побачила, що на поверхні є очевидні речі в його біографії, які взяв журналіст, розклав по поличках, просто сидячи вдома перед Гуглом, і що ніхто цього не зробив раніше. І це перше, чому я шокувалась дуже сильно з цієї ситуації, що тільки зараз, тобто рік вже несеться шалена популярність підкаст-терапії, от вона дуже залетіла з початком повномасштабного, тому що людям хотілося отримувати підтримку психологів, загалом тоді психологічні ці всі канали і особисті теж психологи почали дуже активно, ну, тарологи, в принципі, теж, кожен за своїм контентом іде на YouTube, почали розвиватися. Ось, і за рік цієї шаленої популярності, коли вони вже вдруге чи навіть втретє об'їздили всю Україну з турами а-ля Лабковський, будьмо відверті, серйозно, якщо ви стежили колись за діяльністю, боже, як же його звати? Міхаїл Лабковський? Та, здається, Міхаїл. За діяльністю Лабковського, то ви знаєте, що він теж таке практикував, їздити в місто, приїжджати, сідати на сцені, щось говорити бла-бла-бла, якісь там свої ці 6 правил, там у нього теж якісь свої теми були. І потім запитання з залу, що теж використовувала підкаст-терапія Вони використовували запитання від аудиторії, там різними девайсами прислані. І я така, момент, коли вони почали це їздити з турами по Україні, якось, як вам сказати, в мене якесь закралося певне зернятко сумніву, тому що всі психологи знають, що групові сесії в такому форматі, їх не можна сприймати як адекватну психотерапію, як заміну психотерапії. І все ж треба індивідуально йти і спілкуватися безпосередньо з професіоналом пацієнту. А коштують вони недешево, принаймні Лабковського такі от зустрічі коштують недешево. І замість того, щоб піти і поспілкуватися, реально вирішити свою проблему в масштабах сесії, наприклад, двох, трьох, можливо, навіть за ті самі гроші, люди йдуть і дивляться те, що більше можна віднести до естради, ніж до психотерапії. От, нарешті я свою думку сформулювала і сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Якщо ви цю думку підтримуєте, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, принаймні, я стикалася, в мене є декілька в моєму інстаграмі підписниць, які є практикуючими психологами, просто закінчували психологію. І от вони мене в таких питаннях теж от підтримують, кажуть, що це не є окей, не можна заміняти і надіятися на те, що це буде чарівна таблетка, білетик на концерт, і ти після нього позбавишся своїх проблем. От, і дуже сильно мене ще дивує в даній ситуації те, перше, я вже сказала, те, що ніхто швидше факт-чекінгом не зайнявся по тому, що говорив про себе Спартак Суббота. А друге, це реакція його аудиторії. Тому що зараз от всі вони говорять, от, ви нас хейтите, ми Спартака підтримувати будемо. Дівчата і незначна кількість хлопців, які там є. Ну, дивіться, <laughs> ніхто вас не хейтить. Ми просто хочемо, щоб ви зрозуміли, що людина, яка красиво виглядає об'єктивно, так? Ну, для когось, для сучасними стандартами краси, об'єктивно такий типаж подобається багатьом. Накачаний, з татуюваннями, завжди в чорному. Такий собі образ Доріана Грея, в свою чергу, холодного емоційно, який сам не раз підкреслював, який він холодний емоційно, як у нього все по розрахуночку. І тут всі дівчата, які мали емоційно холодних татів, а таких в нашій країні багато, тому що в нас тати, особливо для дівчат мого віку, мало які були включені в безпосереднє виховання дітей, переважно все ж це вважалося жіночою справою. Відповідно, холодний емоційний тато – це є практично норма в нашій такій от пострадянській сім'ї була.
Вони включилися, їхнє лібідо на нього загорілося просто так, тому що холодний емоційний мужчина, тобі хочеться зразу його серце розтопити, відчувати себе оцією єдиною, яка змогла достукатися через цю глибу льоду. І чому я так відверто про це говорю? Тому що я така сама. Я собі обрала емоційно холодного чоловіка. От саме з усіх, я навчалася в Львівській політехніці, там було багато хлопців, багато чоловіків. Була можливість вибрати з різноманітних темпераментів. От мені сподобався емоційно холодний мужчина, такий загадковий, з легким нальотом депресії на обличчі, бо мені хотілося його розвеселити і добратися до цього крижаного серденька. Привіт, монтажер. От. І маніпулюючи оцим таким відверто привабливим образом, Спартак Суббота відключив те, про що він не раз говорив в своїх підкастах, своїй аудиторії. Він відключив в них критичне мислення. Тому ці всі обурювання, що його хейтять зараз, бо він популярний, вони просто безпідставні, тому що якби це дійсно був хейт, його це не можна назвати факт-чекінг хейтом. Давайте розмежуємо спершу ці два поняття. Це по-перше. А по-друге, на певні закиди Іллі Полудьонного, так, якщо не помиляюсь, цього блогера звати, можна дуже легко одним сторіс було вирішити всі питання. Це просто показати скрін свого диплому або принаймні фотографію, де ти стоїш в халаті разом з своїми одногрупниками в мантії з дипломом в руках і випускаєшся там з медичного вузу. Ну, тобто, ну, по-любому, він, пам'ятаю, колись сказав був Спартак Суббота, що в нього якась квартира постраждала внаслідок ракетного обстрілу, що вона згоріла, там, типу, документи, тра-та-та, і все воно пропало. Гарна історія загалом. Але кожен з вас, з нас знає, що якщо ви закінчували якийсь вуз і втратили цей диплом, то ви приїжджаєте в цей вуз своїм паспортом і кажете: добрий день, будь ласка, мені потрібен ще один. В вузі роблять, знаходять вас в базі даних, паперовій чи оцифрованій, сподіваюся, вже на даний момент, і кажуть: от вам, заплатіть стільки 100 гривень там за те, що ми вам його роздрукуємо і заламінуємо, там, чи яка там холєра. Не знаю, я того не робила, бо мій диплом лежить десь мами вдома. Як бачите, я сиджу з вами тут, <laughs> тому я його не дуже активно використовую. От, але якби я десь напиздюнькала, що я інженер-технолог фармацевтичних виробництв, а потім до мене прийшов фактчекер і сказав: я перевіряв, в політехніці про неї ніхто не знає, вона не може назвати жодного викладача Львівської політехніки, то вона все набрехала. Я така: аго! І зразу би задзвонила до своєї мами, вона сфотографувала мій диплом, переслала мені ці скріни, і скріни опублікувала в сторіс і сказала: слухайте, цей чувак на мене котить бочку, насправді я все маю так, як слід. Ну, це, правда, про диплом і про те, що Спартак Суббота називав себе кандидатом ще до того, як в нього була офіційно захищена кандидатська.
Ці два факти мене виморозили, напевно, навіть більше, ніж робота, грубо кажучи, на ОПЗЖ, тому що можна, як би сказати, на ОПЗЖ свого часу і Скрябін співав, скажімо так, молодий, ти спеціаліст, тобі пропонують роботу, тобі пропонують гарні гроші, побути карманним психологом, там пописати якісь статтєчки замовні, всяка така історія, ти погоджуєшся і йдеш. Але коли ти відверто брешеш своїй аудиторії, от просто береш і відверто себе, це якби я казала, що я королева Британії. От Єлизавета померла, а я нова королева Великобританії, добрий день, прошу познайомитися. Ну, та якби є речі, які підтверджують цей статус або спростовують. І, власне, він називав себе кандидатом наук, тоді, коли його кандидатська ще була не захищена. Він близько 2 років називав себе кандидатом без звання кандидата, що наштовхує на певні роздуми. Тому дуже дивно мені бачити такі от якісь потуги закоханої, екзальтованої аудиторії Спартака Суботи захистити свого кумира. Давайте тоді зробимо так. Він перестане себе називати психотерапевтом, ні, по-моєму, психотерапевта він такий закінчував. Психіатром він перестане себе називати, так? І визнає той факт, що він називав себе кандидатом, не маючи захищеної кандидатської. І я думаю, що далі він зможе їздити своїми стендап-турами і за декілька тисяч гривень тішити глядачок в першому залі, тим, що відповідає саме на їхні питання. Отака от моя думка стосовно Спартака Суботи. Все, діліться, будь ласка, своїми спостереженнями за даним персонажем, якщо маєте бажання, в коментарях. Підписуйтеся на мій інстаграм. У мене всі посилання будуть завжди під відео, тому клацайте там. Хто додивився до кінця, то ще й мені лайка там якогось вліпіть, теж. Я вам зараз пса покажу, тому що пес то до лайків, поки в мене батарейка не сіла. Во. Бачите, як спить моя собаня. Ми з нею нагулялися. Вона прийшла до хати. І я зараз буду їй варити. Зараз я буду їй варити курячу ножку. О, зі світлом щось таке дивне робилось, бо було то темно, то ясно, по-всякому. Дуже дякую всім за увагу. Всіх цілую, тримайтеся тепло, найшвидшої нам перемоги. І всім па-па.